Без талона на склі водії прощаються із техоглядом. Щоправда, не всі. Закон розповсюджується лише на власників приватних автівок, мотоциклів та мопедів. Автотранспорт, який використовують із комерційною метою, має проходити техогляд що 2 роки, а таксі та вантажівки – раз на рік.
Я думаю, що може зарано ще починати тішитися, тому що ми ще до кінця не знаємо, яка буде ситуація вирішення проходження технічного огляду. Ті громадяни, які пройшли технічний огляд, вони нічого не втратили, тому що закон зворотньої сили немає. Ті, хто чекали, що технічний огляд буде відмінено і буде дешевше, то вони просто кажуть, другий раз, кажуть, чи десятий раз там потратять, кажуть, гроші з гаманця.
Правники ж сумніваються, що цим законом можна викорінити корупцію, адже, усуваючи обов'язковий техогляд, закон водночас надає працівникам ДАІ право зупиняти автомобілі, якщо виникне сумнів у справності машини.
Таким чином цей техогляд перейде з, скажімо так, ангарів на дороги. Якщо взяти з практики, то всі працівники ДАІ керуються не скільки законом, а скільки по інструкції або наказу МВС.
Сфера техогляду – одна із найбільш корумпованих в Україні, кажуть експерти. Більшість водіїв банально купують талони.